Розглянемо варіант виготовлення фоторамки з паперових трубочок. Доклавши зовсім трохи зусиль і часу, можна виготовити чудові фоторамки власними руками. Цікавим і нескладним варіантом є рамки із паперових трубочок. В сучасному світі великою проблемою стає забруднення навколишнього середовища, тому економне і повторне використання матеріалів допомагає вирішити цю проблему, а також дозволяє суттєво зекономити сімейний бюджет. Для виготовлення рамки підійде будь-який папір, який вже був раніше у використанні. Старі газети, журнали, списані зошити, каталоги, залишки шпалер. Потрібно цей папір нарізати на смуги і скрутити з них трубочки. Як це робити, ми вже розглядали. Крім паперових трубочок, вам ще знадобиться трохи картону, клей, до речі, використовувати можна будь-який, ножиці, лінійка, олівець, терпіння і трохи часу. Варіантів таких рамок може бути безліч. Все залежить від того, які саме трубочки і в якому порядку ви наклеїте на основу. Від цього і буде залежати кінцевий результат, тобто зовнішній вигляд вашої рамки. Розташувати трубочки на основі можна в будь-якому порядку. Це все залежить від вашої фантазії. А зараз розглянемо один із нескладних варіантів виготовлення такої рамки. Для роботи знадобиться аркуш картону формату А4, папір, заготовлені трубочки, лінійка, олівець, ножиці і клей. Я буду використовувати ПВА, ви можете брати будь-який інший. Перш за все треба підготувати основу рамки. Для цього аркуш картону складаємо навпіл. Таким чином отримаємо рамку формату А5. Урівнюємо куточки і тільки після цього добре натискаємо на згин для того, щоб зігнути добре картон. Ось так повинно вийти. Тепер ми накреслимо саму рамку. Ширину рамки вибирайте за своїм бажанням. Я буду робити рамку шириною, як моя лінійка. Для цього я прикладаю лінійку до картону, урівнюю і проводжу лінію. У мене розмічена одна сторона рамки. І так роблю по всім чотирьом сторонам. Проводжу лінії на ширину лінійки.
Є накреслена рамка. Тепер треба вирізати середину. Це можна зробити за допомогою канцелярського ножа, але в такому випадку не забудьте підкласти між частинами рамки щось щільне, наприклад, цупкий картон, щоб не прорізати другу половину. Або можна вирізати і звичайними ножицями. При цьому починайте різати не в куточках, а подалі від них і прорізайте ножицями спочатку ось так в кути. Намагайтесь не прорізати ножицями далі, ніж кут. Після того, як ви прорізали картон до кутів, можна вирізати сторони. Робіть це охайно, дотримуйтесь розмітки, ріжте точно по намічених лініях. Рамка вирізана. Ось такий вона має вигляд. Тепер за допомогою паперу треба буде склеїти дві сторони, одну довгу і коротку. Одну сторону ми залишимо не склеєною, для того, щоб можна було потім вставляти фото. Беремо папір будь-який і нарізаємо дві смуги шириною приблизно 3-4 см. Складаємо ці смуги вздовж, навпіл, одну і другу. Тепер нам треба змазати клеєм і ось так склеїти дві половинки рамки. Добре притискаємо, якщо є зайве, підрізаємо. І те саме виконуємо з однією короткою стороною рамки. Добре змащуємо клеєм і склеюємо. Зайвий папір відрізаємо. Тепер будемо на основу клеїти трубочки. Але перш за все, для того, щоб не склеїти випадково дві частинки рамки, вставимо аркуш паперу допоміжний, який нам захистить внутрішню сторону від потрапляння клею. Беремо паперові трубочки і перш ніж клеїти їх на основу, треба підрізати кінці так, щоб вони були рівні. Складаємо кілька трубочок разом і підрізаємо.
Трубочки готові. Тепер змазуємо клеєм одну сторону рамки. Причому промазуємо добре. Починаємо від ось цієї наміченої лінії і вниз далі мажемо всю сторону. Починаємо викладати трубочки. Трубочки кладемо так, щоб не було видно картону з внутрішньої сторони рамки. І викладаємо їх по лінії. Накладаємо на всю ширину сторони і підрівнюємо. Можна це зробити лінієчкою, щоб всі трубочки були на одному рівні. Ось так. Добре притискаємо і трохи чекаємо, поки клей схватиться. Далі точно так промазуємо слідуючу сторону. Промазуйте добре клеєм, так, щоб трубочки тримались міцно. Підрізаємо і починаємо викладати наступну сторону. Ось так добре притримали. І точно так клеїмо ще дві сторони рамки. Після того, як всі трубочки наклеєні, треба трохи почекати, щоб все добре висохло. Бажано покласти книгу або якийсь інший невеликий груз для того, щоб рамка не деформувалась під час висихання. Тепер залишилося підрізати зайві частини трубочок. Це можна зробити ось так прямо, а можна підрізати і зробити фігурні куточки. Як це зробити, я зараз покажу. Прикладаємо лінійку і визначаємо, наскільки ми хочемо, щоб наші куточки виступали. Ну, я візьму приблизно 2 см. Відмічаю 2 см і намічаю лінію, по якій я буду відрізати. І так само роблю на інших сторонах. Від зовнішньої сторони рамки я відступила 2 см і поставила мітку. Олівцем проводжу лінію, по якій потім треба буде відрізати. І на кожній стороні роблю те саме.
Робити це треба акуратно, не поспішаючи. Ось так. Підрізали одну сторону. Якщо трубочки трохи ось так розпускаються, нічого страшного немає. Наносимо трошки клею і підклеюємо. І так робимо на кожній стороні. Ось рамка майже готова. Тепер, якщо у вас зігнулися трубочки на кінцях, там, де ви підрізали, ми їх ось так олівчиком розрівнюємо, щоб рамка мала красивий охайний вигляд. Витягаємо допоміжний папір, і наша рамка готова. Для того, щоб можна було її повісити, з виворітного боку приклеюємо петельку. Зробити її можна із цупкої нитки. Прикладаємо нитку ось так петлею і, змастивши кусочок картону клеєм, приклеюємо нитку до рамки. Добре притискаємо, і ось така петля готова. Тепер рамку можна буде повісити на стіні. Бажаю успіхів!